Фух, надіюсь, мене за таке не забанять.
Hello, I'm Peppa Pig. Would you like to be my friend?
Хто мене заставив це грати?
Cannot wait to tell
Короче, мені сьогодні нефіг робити, я буду грати у свинку Пепу, блін.
George!
Капець, вони громко говорять.
Excited!
О, так уже лучше. Скоріше всього, це буде саме крінжове відео за всю історію Ютуба. Кстати, відео в оригіналі в мене получилось дуже коротке, всього 12 минут, так що я навіть нічого обрізати не буду. Це реально дуже коротко, тому що зазвичай в оригіналі відео у мене десь 40-50 минут. Капець, а це вообще що за фігня? Просто представить надо, ти приходиш додому, розказуєш якусь фігню і починаєш танцювати як обіз'яна п'яна. Ну ладно, це все-таки ігра 3+, але тут, кстати, можна поміняти мову. Хоч якесь право вибора тут є. Мені інтересно, нафіга тут субтитри. Діти в 3 года що, вміють читати? Ну, мабуть, в цю ігру грають якісь генії. Новий друг. Як говориться в цитатах, новий друг — це не той, хто новий друг, новий друг — це той, хто новий друг.
Какого цвета?
Блін, я що, девку случайно вибрав? Та блін.
Выбери животное.
Ладно, я все равно в це всерйоз не буду играть.
Хороший выбор. Какого цвета ты хочешь быть?
Видно, що гра бореться з расизмом, тому що тут є даже чорний цвет кожи.
Хочешь надеть шляпу?
Наскільки я понимаю, на обичну кепку всі забили.
Отлично. Чтобы начать играть, вы... Добро пожаловать в город свинки Пеппы. Здесь
Який город? Це поле. Та це даже не поле, це галявина.
Но сначала попробуем.
І наскільки я понимаю, якщо це город свинки Пепи, то вона тут і мер, да?
Джойстик.
Дякую, що навчили мене ходити.
Какой красивый цветок. Подойди к нему поближе.
Ну, підійшов.
Нажми кнопку, чтобы прикоснуться к нему. Нажимай ее, когда она будет на экране.
Ага. Понятно. Ви заставили мене до цвітка підійти, а не до бабочки. Ви тупі?
Бабочка улетает. За ней.
Чисто фізично я не зможу догнати бабочку, тому що вона вже полетіла.
Забор преградил дорогу. Не волнуйся, той же самой кнопкой можно открыть ворота. Иногда, чтобы идти дальше, нужно отодвинуть с дороги предметы. Не забудь использовать эту кнопку, когда она появляется на экране.
А то це вже проникнення на чужу територію. Стаття 173, частина 2.
Добро пожаловать в город! Куда ты идешь, малыш?
А ти откуда тут намалювалась?
Чтобы поговорить с мамой-крольчихой, подойди к ней и нажми кнопку действия.
Собираешься увидеться с Пеппой? Она вон там.
Чого вона каже, що начебто я до якогось короля йду, і откуда вона знає, що я взагалі должен йти до Пепи?
Отлично.
І вообще, чого ти мені калітку не відкрила? Що, лень було, блін? Откуда у мене чоботи? Откуда? По-моєму, в такому вигляді в гості не йдуть.
Моя подруга свинка Пеппа.
Новый друг пришел навестить Пеппу. Как интересно!
Здрасте. Жеш, у тебе що, шиза? Що ви ржете?
О, славно, ты здесь! Добро пожаловать! Мы прекрасно проведем время.
А славно ты здесь, а просто привет сказать не можна, тем более надо сначала казать привет, а потом ржать, а не так, як ти. Кстати, чого тут можна ходити тільки в дві сторони? Обично можна ходити в чотири. Розумію, що це гра 3+, але взять для прикладу Astro's Playroom. Просто ідеальна ігра.
Моя комната. Тебе нравится?
Не нравится.
Игрушки.
О, у мене є машина. Я зараз тобі клізму поставлю. О, вообще ідеально. Я зараз злетю і тобі на башку насру. О, ну зато глобус класний. Хоч щось розумне в комнаті є.
Стоять на месте скучно. Пойдем куда-нибудь. Давай навестим моих бабушку и дедушку.
О, ну це вже святе. Тільки де ти мій костюм діла? Верни мені костюм. Я ж його все одно заберу. Ну і нагла, костюм у мене забрала. Ну я ж його все одно заберу. Оба, RDR 2.
Благодарим Тебя за то, что раскрыл слугам Твоим козни врагов наших. Озари сиянием Твоим души тех, кто отдал жизнь во исполнение воли Твоей. В бой, защитники Монолита! В бой! Отомстим за павших братьев наших! Да будет благословенно вечное их единение!
Короче, все, игра 100 із 10. Кстати, да, треба підмітити те, що я фанат Stalker. Я пройшов усі часті по декілька разів і жду, поки на PlayStation 5 вийде Stalker 2. Оце не дай бо. Понятно.
Умеешь ездить на велосипеде?
Нет, не вмію.
На этих.
Тобі ці велосипеди, давай на машині поїдемо. А другий велосипед спеціально для мене купляли, да? Що за тормоза на цьому велосипеді? Нафіга ти тут стоїш? О, стоп, мама дзвоне.
Привіт! Ти недалеко від дому?
Ні, я недалеко. Я просто на декілька сотень кілометрів в якийсь ліс від'їхав. Хз, що я тут роблю, але ладно.
Ну добре, давай пока, обережно там.
А ця що тут робить?
Я смотрю, очень весело.
А, ну да, у неї ж 200 робот.
Отличный день,
Да, нам дуже весело. Ми сюди приїхали, і ми тут так розвлікаємося, шашлик, жарим, їмо його.
Отличный
Музика грає, йо!
воздушного шара.
Капець, а це вообще. Я не розумію, як можна, типа, літати на воздушних шарах. Тим більше на таких тупо замість нормальної кабінки якась корзина. По-моєму, такий маленький вогоньок не може підтримувати такий здоровий шар.
Снежная гора.
Яка нафіг сніжна гора?
Может, прокатимся на подъемнике?
А може, пустимо свинку Пеппу на сало?
Ты умеешь кататься на лыжах? Мама крольчиха даст нам лыжи для спуска с горы.
Тобі дать лижі, та ти ж їх з'їси.
Ого, снеговик! Я люблю снеговиков. Надо тоже такого сделать.
Пеппа хочет сделать снеговика.
А я думаю, тобі треба піти в жопу.
Все, что для этого нужно, вы найдете в снегу.
Багато вона хоче. А ці глиби скатав хтось спеціально для нас. Хе-хе! Може, ти допоможеш, а? Господи, просто бере і стоїть на місці.
Может, посмотрим здесь?
Я уже тут. По-моєму, вони просто розламали того сніговика і тепер собирають його заново. Серйозно.
Иди за мной.
Яка ж ти все-таки дура? Он сніговик розумніше тебе.
Иди за мной.
Та завали ти вже свою ротяку.
Было весело.
Да, согласен, там такий рознос був.
У нас получилось! Ура!
Не у нас, а в мене. Он, сніговик розумніше нас усіх, блін. Откуда тут ця лавка з'явилась?
Думаю, они тебе подойдут.
На відео незамітно, але мені за те, що я зробив того фігового сніговика, даже золотий приз дали, блін.
Осторожно! Не спускайся с холма слишком быстро.
Просто за те, що я зробив сніговика.
Развлекайтесь.
Геніально. Ого, вона й досі ці лижі не з'їла.
Сейчас догоню! <laughs> Давай осмотримся.
Телепорт тільки що був.
А що тепер? Мені інтересно, що тут її друзі роблять, та вівця і хто там іще був. Це, блін. Вони що, спеціально за нею їхали, я не понімаю.
Мама крольчиха даст нам лыжи для спуска.
Ми тільки що вже на лижах катались. Що ти хочеш? Короче, нет, я вже не хочу в це грати. Короче, игра говно, даже если бы я грав це десь 6 год назад, коли я був малий, мені би це не понравилось. Короче, я на цьому заканчую.